Вітаю! Вже як місяць не було від мене жодного відео, і, в принципі, не було що і знімати, бо я вам зараз поясню, в чому ситуація. Їжджу вже цілий місяць по одному маршруту. Виїжджаю від нас з Нової Скошії, беру вікна і їду по Онтаріо. Роблю доставки вікон. Це може бути перед Торонто, якщо їхати від нас, або вже по 400 вище Торонто, і аж до кордону зі Штатами, де Детройт. Тобто є річка, з одного боку місто штатівське Детройт, всім відоме, а з іншого мало кому відоме, це є місто Віндзор на канадській території. І оцей Віндзор — це останнє місце завжди в мене розвантаження, і потім повертаюся назад додому. По дорозі, як правило, це вже завантажений причеп за 200 з лишнім кілометрів від Віндзора вже стоїть, просто залишаю свій пустий, інший беру, це sanding, вагонка, оббивати будинки, і повертаюся назад. І нічого немає нового, з чим, щоб я міг з вами поділитися. Що хочу сказати по машині. Зараз я вам скажу, щоб не бути точним, скільки кілометрів вона пройшла. Це є 115 616 кілометрів. От вона пройшла. Як ви думаєте, чи був якийсь сервіс? А жодного. Жодного сервісу не було, навіть масло не поміняли. Тобто кожного тижня я або пишу, або телефоную до диспетчера. Кажу: "Ну що там? Ну що там?" А, окей, окей, спочатку вона наступний тиждень, потім: "О, my God, забув". Напевно. І так, і так, і так, і так, і не знаю. От до чого я веду, що потім купи таку машину в такого продавця, який тобі її продасть. Тому що Пенскі, вони виїжджають десь порядка, в залежності від стану, ну, приблизно 700 тисяч, не більше. І вони навіть і були і від 400 тисяч, тобто машина наїздила, там 2 роки проїхала, і вони її продають, ну, щоб вона не розсипалася їм. Тобто купи собі отакого подарунка такого в мішку, бо інакше це неможливо назвати. І який масла не бачив, нічого ніякого, взагалі ніякого обслуговування не бачив.
Постійно якісь загоряються чеки, як я вже попередньо було, що я вам показував, що в мене там ізолентою чорною заклеєно, але кожного ранку проблема: АБС не працює, все горить, все тут є, як новорічна ялинка, десь кілометрів 50 треба проїхати, щось там втирається, щось там, не знаю, що воно там відбувається, але потім треба зупинитися, заглушити двигун, позачекати півхвилини, завести, і тоді воно все зникне. Таким методом тику я це зрозумів, і так воно в мене кожного ранку працює. Крім того, от, щітки омивача, от ті так звані дворники, ну, працюють хаотично. Тобто вони не синхронно. Один б'є десь там по. Ну, по-перше, вони вже один. Я вам зараз покажу. Один, він, бачите, завжди тільки в такому положенні зупиняється, а інший аж там, як бачите, він аж туди попав, б'є по металу. Я вам навіть покажу, як воно працює. От, включив. Вони навіть ходять не одинаково. От. Бачите? І такі звуки. Там той товче. Було таке, що взагалі під час дощу оцей мій з лівого боку почав зупинятися посередині, прямо отак під 45 градусів. Щось йому там є. Треба туди залізти. Ну, якби я був owner, мав питання, я би це сам заліз і зремонтував або завіз на сервіс. А я про це репортую, але це нікому не важливо. Що ще було попередньо? А в попередніх відео, я пам'ятаю, я вам показував таку на мене на подвір'ї скляну штуку, що там всередині червона рідина заливається. Я казав, що скажу, що це таке. Так, і потім не було інших відео, де я би мав вам це сказати. Відповідно, це поїлка для колібрі. Хоча в нас клімат холодніший, ніж в Україні, але диво дивне, літають колібрі. І вони тут не зимують, вони це є перелітні птахи. А вони такі маленькі, вони такі цікаві, вони трошки більші за джміля, вони дуже енергійні, але вони потребують багато дуже енергії, тому от вони завжди от, це поїлка, це просто солодка цукрована вода, але вона може бути, можна її солодити, ну, просто свою зробити, але вона продається в магазинах така відразу така підчервонена, ну, можливо, для більш привабливості, як для самих птахів. Так, от, щоб ви знали, що в Канаді живуть, в холодній країні живуть колібрі.
Що ще було? Дайте пригадати. А, було ще в попередніх відео, я казав про те, що показував вам, що було вікно одне, яке забули, за нього розписалися, і я не розповів, що далі відбулося. Ну, я десь 3 години ще мусив чекати на відмашку від фірми, що з тим робити. Хоча я вже мав іншу роботу, я вже міг їхати, але мені сказали: зачекай, тому що Колтек приймає рішення, що з тим робити. І рішення було прийнято, і мені написано було: безпечно викинь в смітник. Я безпечно це так і зробив. В принципі, була ще проблема, де знайти смітник, в який це викинути. Ну, це не все так просто. Ну, по-перше, куди я не приїду на якусь фірму, скажу: дозвольте мені вам викинути ваш смітник. Ну, трошки якось так цікаво. Але там, де я стояв на цьому Pilot, були великі смітники, і там чорні хлопці сиділи, годували чайок. Я кажу, працівники, які там прибирають територію, я кажу, маю таку ситуацію. А, окей, а поклади тут от збоку. Я так розумію, може, вони комусь його ще потім десь заженуть. Ну, але таке, то вже це не мої були проблеми абсолютно. От так відбувається. Є проблеми в тому, що ці вікна відразу під час завантаження десь пошкоджені, і потім це виявляється. От минулого тижня в мене було дуже такий, ну, це рекордний був тиждень, тому що було 20 розвантажень. 20 розвантажень, і відповідно при такій кількості і вікон, і розвантажень все відбувається, все є, все трапляється. Тому і були і поцарапані вікна, погано вони були запаковані, було і тріснуте, десь там дзвонив мені диспетчер, що якісь і не, десь там хтось там щось там missing, але то вони між собою розберуться. Це при таких великих кількостях, там вже все в ціну закладено, і ніхто не, я так розумію, не париться тим. Щоб ви зрозуміли, наскільки, ну, там в ціну закладається, оця індустрія, це таке неоране поле роботи в Америці, в Канаді. Якість тих вікон, ну, в Україні індустрія вікон, такі вікна такого типу вже перестала виробляти мінімум 15 років тому, може й більше. Це страшний архаїзм, і на ці вікна це страшної якості, і вони жахливо дорогі. Ну, Наскільки я так прайсами цікавився, то ну, в разів 5, як мінімум, вікна дорожчі тут, ніж в Україні. Є фірми, які займаються чітко під замовлення, везуть з України контейнерами. Ну, це, як ви розумієте, такий досить довготривалий процес, тому що, ну, по-перше, вам треба клієнта, який захоче європейське вікно, тому що наскільки канадці, вони такі не люблять нічого нового, і вони куплять це старе, неякісне, страшне вікно, дуже дороге канадське, але не будуть купувати українських, європейських аналогів дешевше. І принаймні навіть якби не було дешевше, є фірми, які туди, кажуть, цим займаються, вони пропонують таку саму цінову категорію, як і канадські, тільки, відповідно, вже якість європейська, і там в них нема такого там питання якесь, як на провітрювання відкривати, там, ну, ці багатокамерні, ці рами не алюмінієві, а взагалі просто пластик. Воно все деформується з часом, крутиться, і вони просто дають там середня тривалість такого вікна, живучість 5 років, і потрібно знову міняти. Собі уявляєте, 5 років всього лиш. Чому і проблема в виробництва, небагато того виробництва, черги страшні, якість самого встановлення потім, ну, і ціни відповідно, це просто жахіття. Це люди в цьому живуть, і люди так звикли. Але чому я кажу, що якщо б українські, це якщо з України вести, це велика, така якби великий ланцюжок цього всього процесу, тому що спочатку треба замовити, є проблема в розмірах, там в сантиметрах, там в інчах, це така трошки конфюзить. А друге питання, що вони, ну, треба це замовити, виробити, запакувати в контейнер, і має бути відповідно вже на цілий контейнер вантажу, бо ніхто вам там декілька вікон 5, 10, 15, 20 не буде вести. Треба відповідно зробити цілий контейнер вікон і привезти, щоб воно окупилося. Ну, теоретично все дуже класно, практично не знаю. Є, бачите, фірми, які працюють, ну, але вони працюють, знову ж таки, більше в провінції Онтаріо, де багато українців, які цінують європейську якість і готові і чекати, і платити, можливо, навіть більше, але отримати українські вікна, а не мати ці канадські Єдине, що мені подобається в канадських вікнах, що є та функція, що вони всі майже відразу йдуть з москітними сітками, і вікно відкривається назовні, а москітна сітка, то, як би вам пояснити, тобто там така корба, ви крутите, і вікно відкривається назовні, і москітна сітка всередині, і тобто не так, як в українському, що її там окремо докупляєш або встановлюєш, або. А це зручно, до речі, коли вікно назовні відкривається, воно має там таку тягу, ви за корбу крутите, воно собі відкривається. І, тобто, не потрібно, ну, як у вас, наприклад, там вітальне вікно, і ви хочете його відкрити до середини, а у вас там диван. Ну, трошки якось так. А вікно, наприклад, досить таке велике, об'ємне, і воно буде впиратися вам в диван, тому що. Ну, але це під все під клієнта і. Не, є, я кажу, є там деякі плюси, якісь, які в Україні їх не застосовують, але в загальному їм далеко до європейських вікон. То, на жаль, так що маємо таке. Зараз стою чекаю на завантаження. Фірма, яка, до речі, тут недалеко від Детройта, канадська фірма, яка займається виготовленням рубероїду. Рубероїд мав бути до нас в Дартмус. Приїхав я швидше, бо appointment на першу дня. Я приїхав ще з вечора, прочитав в Гуглі в коментах, що тут є місце, де переночувати. Дійсно, собі став в кутику, стою, отак під якимось плотиком, по тому плотику білочки бігають. Там за тим плотиком вже живуть люди, і там навіть кугут кукурікає. Хоча там така трьохповерховий будинок на апартаменти, але там є такий великий якийсь садок, і там навіть хтось курей тримає. І оці рубероїди запаковані, і там машини стоять під завантаження, але біда в тому, що, по-перше, appointment. Добре, окей, ну я на appointment міг би я почекати без проблем до першої дня. Але вияснилося, що крім того всього, під всі вимоги я не підпадаю, тому що, по-перше, вантаж розраховано на flatbed. У мене dry van. Flatbed на трьохвісний, у мене дві осі. Тобто забагато буде вантажу.
По-друге, навіть якщо на dry van, то в мене мають бути такі упори, вони то там бар, називаємо них бар, це все палка. Типу упорні такі палки, які ставляться спереді вантажу, причепу, бо, ну, потрібно якби відстань, не можу вантажити дуже важке на сам початок. Ну, це стандартна ситуація, метрів там 4 відступаємо і починаємо вантажити, щоб було рівноцінно на осі навантаження. І оці якраз ті упори мають там встановлюватися. У мене їх нема. Ми їх не використовуємо. Це раз. По-друге, вже, ну, в мене не цей причеп, два. І по-третє, там щось взагалі ще з клієнтом не було узгоджено. І, ну, станом на зараз в мене вже 10:30, і я тут взагалі не знаю нічого, що буде відбуватися зі мною далі. Диспетчер написав, що він надіється, сподівається, що все буде добре. Як може стати добре? У мене причеп стане з dry van а на flatbed. Можливо, просто завантажить менше, але знову ж таки я не маю тих. Хіба вони їх мені дадуть, продадуть за рахунок фірми. Можливо, і так. Ну, не знаю. Поки що чекаю. Дякую за перегляд, бо я вас вже затягнув з часом. Хто ще не підписаний, підписується. Пишіть в коментах все, що ви думаєте про це, що тут відбувається. І пишіть, що ви хочете ще побачити в моїх наступних відео. Ще раз дякую за перегляд і бувайте!